Яка твоя зона доступності? Усе місто, якщо сам, але коли приїздить бабуся, бачиш велику кількість труднощів. Усе місто, якщо б не стихійні парковки, відсутність пандусів і неуніверсальність. Усе місто, якби не потреба змінити памперс малому. Provodnik покаже, де комфортно гуляти з бабусею, який шлях на роботу обрати і в якому закладі буде комфортно усією сім'єю. Provodnik – це інтерактивна інклюзивна карта. Платформа опрацює інформацію, надішле запит в компетентні органи та контролюватиме процес до моменту остаточного рішення. А ви отримаєте за це винагороду. Стань інспектором інклюзивності і разом з нами покращуй інфраструктуру міста. Provodnik. Розширюй зону доступності.